Вітаю вас, мої любі леви! Сьогодні ми з вами подивимося ваше передбачення на листопад 2023 року. І розпочнімо із вашої основної карти оракулу. І це стабільність, дух землі. Ви цього листопада отримуєте певну стабільність у якійсь сфері вашого життя або в усіх навіть сферах. Тобто там, де щось було незрозумілим, невизначеним, якимось, як на гойдалках, знаєте, там буде стабільність. Наприклад, це стосунки, можливо, були якісь то є, то нема, ви були не впевнені у них. Аж тут ви можете навіть отримати пропозицію від цієї коханої людини. Тобто певна стабільність, певний перехід у стабільність. Або робота, у вас були доходи якісь нестабільні, один місяць є, один місяць нема. А тепер ви маєте якусь певну домовленість, якийсь договір, і ви маєте стабільні виплати із нього. Тобто щось таке, що призведе до більшої стабільності у вашому житті. Чудово, чудовий початок. Давайте візьмемо ще від інших оракулів карти для вас. Ага, відновлення із арнікою. Відновлення. Так, я чую, що ця стабільність у вас була раніше, потім щось сталося, і вона пішла <laughs> із вашого життя. Але тепер вона буде відновлена. Тобто, може, ви заробляли регулярно там приблизно однакову суму, якої вам вистачало, аж потім щось сталося, клієнти перестали вам надсилати таку кількість замовлень, і воно стало все нестабільно. А тепер воно знов стане стабільно. Тобто, якщо ви наразі думаєте, де ж ця стабільність прийде у ваше життя, в якій сфері, то відповідь така: подивіться, де вона була раніше. Де ви її втратили, там вона буде відновлена. Чи, можливо, це навіть про якесь, знаєте, заняття. Можливо, ви самі колись регулярно займалися, ну, спортом, наприклад, а потім щось сталося, якісь такі обставини, що ви не могли собі дозволити продовжувати регулярно їм займатися, то тепер ви зможете відновити ці звички, ці ритуали якісь свої, які ви любили, які ви хотіли мати у житті. І ця стабільність знову з'явиться, і ви почнете знову, наприклад, регулярно займатися спортом.
Давайте ще від казкового оракулу карту візьмемо. Василіса із сміливістю. Цікаво. Цікаво. Навіть зараз і не скажу, <laughs> задля чого вам знадобиться сміливість у цьому випадку. Давайте візьмемо таро карти, може вони прояснять нам. Але це не буде так просто, оце відновлення стабільності. Вам знадобиться сміливість задля нього. Чи, може, знаєте, для когось із вас мені зараз іде... Може, ви якби хочете цієї стабільності, але стабільність, вона ж вимагає і певної відданості від вас, тому це може вас трошки лякати. Може, ви і хотіли, наприклад, пропозицію руки і серця отримати від коханої людини, але водночас вам трошки страшно, що це ж треба змінювати своє життя, це ж треба вже відданість певну давати цій людині, так? Ця стабільність, вона може водночас вас і притягувати, і відлякувати. Може, ви відвикли від неї, доки ви жили у більш нестабільні часи. І воно водночас може вам і хотітися, і лякати вас. Може бути таке. Семірка жезлів. Угу. Вісімка мечів. Десятка кубків. Ви будете щасливими цього листопада, але не одразу. <laughs> Буде всяке. Всякі стани у вас. Четвірка жезлів. Ну, дивіться, це точно для когось із вас це точно весілля, це точно пропозиція може бути руки і серця. Або це певний договір довгостроковий із якимось клієнтом, або ж із роботодавцем, не знаю. Тобто якийсь довгостроковий договір, який привнесе стабільність у ваше життя, відновить стабільність у вашому житті. І ви будете щасливі в цій стабільності. Смерть. Угу. Так, ну це тому, що закінчення певного йде етапу і початок нового. Тобто, якщо це весілля, це смерть вас як незаміжньої, неодруженої людини. Якщо це якась робота, якийсь контракт, то це кінець того життя, в якому не було визначеності і в якому не було стільки стабільності для вас. І знаєте, що я чую ще? У вас була стабільність певна, так? І вона буде відновлена.
І вона буде відновлена. Але вона не просто буде відновлена так само, як вона була, а вона стане краще. Для цього вона і відбиралася у вас, ця стабільність, аби дати вам щось більше, щось краще. Розумієте? Дев'ятка жезлів. Так, ну, місяць не буде повністю легким <laughs> таким, будуть важкі моменти, і будуть моменти, які потребують від вас сміливості, моменти випробувань, коли ви вже будете потомлені від цієї боротьби. Можливо, буде якийсь хейт або якась критика на вашу адресу, вам буде не вистачати підтримки. Можливо, це і не критика для когось із вас, можливо, це просто величезна кількість якихось обов'язків, яка буквально нападає на вас, і ви тільки встигаєте відбиватися. Це через цю втомленість від цієї боротьби ви почуватиметеся фрустровано, ви будете не знати, як вам вирватися з цієї ситуації, ви будете втомлені, можливо, апатичні, і просто ви не будете бачити виходу. Але він з'явиться, повірте мені. Ну, ви подивіться, дев'ятка кубків і десятка кубків. Він не те, що з'явиться, ваше бажання здійсниться, ваше таке заповітна мрія, знаєте, здійсниться. Ви будете відчувати повну гармонію і щастя після цього тяжкого періоду вашого життя. І четвірка кубків. Угу, цікаво. Цікаво. Так, це є певний перехід у вашому житті, любі мої леви, на новий рівень стабільності. Я тут здебільшого бачу стабільність у стосунках або у якійсь справі, у бізнесі, у якомусь хобі вашому, можливо, яке викликає у вас пристрасть і захоплення. І у цій сфері ви довгий час боролися. У вас було все тільки погано. <laughs> Тобто, ну, були тільки багато випробувань. Ті досягнення, у вас колись були досягнення, але щось сталося, і вони були відібрані просто у вас.
Але у вас неможливо відібрати вашу мудрість і ваш досвід. Я тепер розумію, чому тут Василиса із своєю лялькою. У вас відібрали певні фізичні досягнення, матеріальні речі, можливо. Можливо, в буквальному сенсі, можливо, ви, як я вже казала, так, можливо, стабільний дохід став нестабільним через певні обставини. Але у вас залишилася ваша мудрість і ваш досвід. І ви з цією мудрістю, з цим досвідом, ви здатні досягти набагато більшого, більшої стабільності в вашому житті. І ще раз повторюся, тут стабільність, вона стосується емоційної стабільності, наприклад, у стосунках, або ж фінансової, матеріальної стабільності. Ви можете мати набагато більше, і якесь ваше бажання з цього приводу, воно здійсниться цього листопада, і ви побачите вже, що ви можете, що все це було не просто так, що ви через все це проходили не просто так. Через цей період нестабільності ви проходили задля того, аби отримати набагато більше. Набагато більше, аби отримати реалізацію ваших мрій. Мені цікаво, чого тут у вас четвірка кубків. Четвірка жезлів і четвірка кубків. Так, я зрозуміла, дякую. Так, це те, що я казала. У вас, можливо, є трохи страх заключення цього договору, трохи є страх стабільності, бо він вимагає від вас стабільності також, <laughs> власне, так? Тобто, якщо вас запрошують на роботу, то ви маєте там стабільно з'являтися. І якщо вам роблять пропозицію руки і серця, то ви маєте стабільно спілкуватися з цією людиною і відмовитись від певних емоцій, які вам давав нестабільний стан до цього. І ви будете готові це зробити. Ви будете готові відмовитися від емоцій, від, знаєте, вторинних переваг, це правильно сказати, вторинна вигода, від вторинних вигід, які вам давав стан нестабільності. Ви через це, власне, його і маніфестували в своє життя.
Бо щось ви мали із цього. Можливо, якесь, знаєте, можливо, ви боялися успіху і стабільності в своєму житті, бо десь там глибоко у підсвідомості ви думали, що ви недостойні цього, ви не гідні цього, і якісь дитячі оці травми вам заважали досягти реалізації ваших мрій. Але тепер ви будете ладні відмовитись від цих емоцій, від цих страждань, бо четвірка кубків – це емоції. І у неї тут написано на світшоті over it, типу, з мене достатньо, знаєте. І ось ви будете готові сказати, з мене достатньо вже цієї нестабільності, цієї фігні в моєму житті, цих страждань, цієї боротьби. Я готова прийняти своє щастя і стабільність, впустити її в своє життя і культивувати її в своєму житті. І це станеться із вами в листопаді. В листопаді будуть різні емоції, любі мої, але буде дуже щасливий якийсь день повної гармонії і здійснення вашої мрії. Я дуже рада за вас, любі мої леви, що у вас буде такий чудовий місяць. Якщо вам сподобалось це передбачення, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цього всього. І підписуйтеся на мій канал, аби не пропустити мої наступні передбачення. А я бажаю вам щасливого листопада! Бувайте, любі леви!